Друзі, всіх вітаю! До вашої уваги твердопаливний котел в оновленому дизайні від виробника NEUS, NEUS Практик New. NEUS Практик New у нас іде з заднім виходом димоходу. Модельний ряд в даних твердопаливних котлах починається від дванадцяти і до тридцяти кіловат. Тобто є дванадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять та тридцять кіловат. З дві тисячі двадцять п'ятого року дані котли виготовляються вже зі сталі товщиною п'ять міліметрів. Теплообмінники йдуть гнуті, мінімум зварювальних швів можете бачити. І також в цьому котлі є додатковий зуб теплообмінний. Що ще можна сказати за цей котел? Глибока топка. Таким чином виглядає зольна частина в даному котлі. Гарна фурнітура, всі дверцята можна перекидувати, щоб відкривались на праву або на ліву сторону. Тож, друзі, кого зацікавила ця позиція, дзвоніть, пишіть. Ми займаємось доставкою даних котлів по всій Україні. Наші номери телефонів в описі до цього відео. Також зазначу, що автоматику, турбінку можна поставити тут як з правої, так і з лівої сторони. Але якщо ви не хочете використовувати його на електронній автоматиці, можна його використовувати під механічний регулятор тяги. Вихід під це є. Е, також іде ось такий сучасний градусник і вихід під клапан збросу тиску, під безпеку. Тож, якщо у вас будуть запитання по даному котлу, наші контакти в описі до цього відео та посилання на сайт. Дякую за увагу, па-па!